Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha VOX в такому чудовому кольорі. Скутер у нас дві тисячі дванадцятого року випуску. Так, пройдемося по пластику. До речі, цей скутер йде на масляній вилці, так як попередній VOX старіший йшов на пружинні. Так, по скутеру, по пластику питань взагалі немає. Так, по гумі у нас гума гарна. До речі, присутня тюнінгована заводна ножка фірми Косо. Так, попереду теж гума гарна. Так, дивіться по пробігу, що ми маємо. З Японії є наліпка, коли повинно було провестися останнє Т О. Так, також є два ключика. Так, оригінальне у нас сидіння, оригінальні зеркала. Є наліпка, коли робилося в Японії останнє Т О. І спереду, коли повинно було провестися знову. Так що, друзі, ми Т О провели, масла, фільтра замінили, поставили новий акумулятор. Вам залишилось тільки придбати таку техніку і бути щасливим, насолоджуватися їздою. Скутер дуже м'який, комфортний в управлінні. Заводиться з півоберту. Ось такий вигляд має. Так, попереду поворотничок, позаду. Все у нас працює.
Стопик. Все у нас працює. Так. Ближнє, дальнє світло. Звуковий сигнал. Все працює. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть, замовляйте, завжди з вами на зв'язку.